Щовечора площа Ринок у Вроцлаві потопає у вогнях. На ярмарок сходяться усі – і туристи, і місцеві мешканці. Бо де ж іще відчути дух Різдва, як не на ярмарку? Ось пряникова хатка Баби Яги. Тут і присипані цукровим снігом святкові будиночки, і різдвяні пряники.
Sprzedajemy pierniczki najlepsze.
Продаємо пряники найкращі на ярмарку. Дуже багато продаємо. Наразі сотнями. Сподіваємось, що до кінця грудня продаватимемо тисячами. Цього собі зичимо.
А цей пан щойно з гір привіз на ярмарок верховинського сиру. Його тут підсмажують і пропонують усім охочим.
Serki góralskie z Nowego Targu.
Сирочки верховинські з Нового Таргу подаємо журавлиним або часниковим соусом. Прошу скуштувати.
Zapraszam.
Голодним із ярмарку точно не підеш. Тут і ковбаси, і м'ясо, зготовлене на велетенському грилі. А ще можна зігрітися, як от Пауліна з подругою, гарячим вином.
Często jesteśmy i
Часто тут буваємо. Тут дуже цікаво. Можна і подивитися, і спробувати смаколиків. Щороку сюди приходимо.
Від різдвяних сувенірів очі розбігаються. З порожніми руками звідси ніхто не йде. Продавці сувенірів запевняють, їхній товар довго не залежується і навіть важко сказати, що купують більше.
А wszystko. А все, все, що є. Отакі різні дзвоники, статуетки, кульки, віночки до свят.
Та приходять сюди не лише по сувеніри. Насамперед ярмарок – місце зустрічі друзів. А для дітей тут каруселі та ще спеціальні автомати, які розповідають казки усім охочим.
Ale król był tak chciwy, że następnego dnia nakazał zamknąć córkę młynarza w jeszcze większej izbie.
Святковий ярмарок у Вроцлаві триває 4 тижні і завершується вже напередодні Різдва. Тетяна Моравель, Роман Миленький. Головні новини Львова.